Області. І з продуктами Fitline я познайомилася нещодавно, четвертий місяць я користуюсь цим продуктом. І що я хочу сказати, що я навіть і не очікувала всього того, що я отримала з вживанням продукту. У мене було вже ж за свої 40 років, надбала я і проблеми шлунково-кишкового тракту, це і головний біль, і підвищений тиск, і в мене крутили ноги по ночам, коли переміна була погоди. Це і усталості, як українською. Тобто ти утром просинаєшся і таке, наче ти і не відпочив. Ти йдеш на роботу, п'єш каву, щоб трішки збадьоритись, і думаєш, коли це вже цей день закінчиться. І все це на фоні стресу, на фоні війни, це все загострилось, ці всі хронічні хвороби загострились. І я вдячна родині Цюків і родині Барило, що вони мене познайомили з цим продуктом, тому що моє життя змінилось кардинально. Це покращилась робота шлунково-кишкового тракту. У мене було не просто болів шлунок, у мене був сильний рефлюкс. Там дуже довге, назва цієї хвороби, це закид і жовчі в шлунку, це і підшлункова хронічний панкреатит. Ну, тобто, що я їла, це куча пігулок, це ранітидин, панкреатин, поляна квасова, це те, що я не могла кожного дня без цього обходитися. І за цей весь час я не випила ні одної пігулки, ні від головної болі, ні для зниження тиску. У мене покращився настрій. Я на п'ятий день прийшла на роботу така щаслива, мені говорять: Іра, що з тобою, що сталося за ніч? А я кажу, я відпочила, я виспалась, я сповнена енергії, я сповнена позитиву, я дарую людям свою радість і ділюся з тим, що цей продукт дійсно працює, що це якесь чудо. Я не знаю, я говорю, я не лікар, я не знаю, яким чином це все відбувається, але це діє. І мені говорять: Іра, так якісь побічні ж ефекти. Кажу, слухайте, є побічний ефект, я вам зараз розповім. За 3 місяці мінус 7 кілограм, яких я не очікувала. Тобто, мої проблеми були інші, я навіть не збиралась знижувати вагу, але я рада, що це трапилось. Я любила себе в любій вазі, але це був приємний бонус. Плюс ще оновлюється волосся на голові. Моя перукарка говорила: Іра, розумієш, що 40 років, так у жінок буває, що у них там волосся рідшає і становиться ламким, тому що ж, змирися. А тут мене Нові волосинки там відновлюються. Мене якби Господь не обділив пишним волоссям, і воно в мене було завжди із дитинства дуже гарним. Але от останні 10 років воно все гіршало і гіршало. То на сьогодні за такий короткий час це все відновлюється, і моя шкіра, і моє волосся, і це всього-навсього оптимальний сет і сі-баланс. Тобто я ще не додавала таких, ну, більш продуктів, тобто планую додати. Але навіть на оцих базових продуктах є результат, і я вдячна компанії, і мої набряки зійшли. Тобто я вранці просиналася з сильним набряком обличчя і рук. Я навіть своє кольце боюся, що я його загублю.
Губите.
Згублю. Тобто, ну, такі результати, що я не очікувала навіть. Тому, якщо мій досвід допоможе комусь із сьогоднішніх глядачів прийняти рішення, то не думайте, на сьогодні приймайте рішення, ви не пошкодуєте, я вам гарантую. Бажаю всім здоров'я, натхнення, перемоги, щоб ми в ресурсі з вами зустрічали перемогу. Як говорили, Іра, залиш свою енергію на перемогу. Кажу, мене вистачить її на усіх. Тому